А сьогодні у нас мразь-машинка. Це не так давно доданий до гри FOX. Бойовий рейтинг 7,7, надзвичайно висока швидкість, дуже невеликі габарити і гармата, яка має 110 мм пробиття на підкаліберних снарядах і дозволяє нам доволі часто навіть нормальні танки пробивати в лоб, особливо всякі леопарди перші і тому подібне. І коли цю машинку тільки додали, я її відразу викачав, і я буквально в неї закохався. Тому поїхали в бій і разом подивимось, на що вона здатна. Піски Сінаю, ой, господи, а куди мені тут їхати? Тут мене відразу ж випалять і знищать, тому, напевно, треба з цього респа якось спробувати пролетіти кудись. Ну, давайте будемо пробувати. Я думаю, можна прорватися якось, спробувати до точки Б, до центру карти. Подивіться, вже 67, майже 70 км на годину. Я навіть не знаю, чи на цьому бойовому рейтингу є техніка швидша, ніж ми. А, так ми ж дуже маленькі, ми можемо й отак проїхати. Але який у цьому сенс, бо я звідси нічого не бачу. А, ну, не встиг я пристрілятися, як <laughs> цього 120-го об'їдка відразу знищили. І хто це в нас там стоїть? Щось по ньому дамаг не дуже то вирішив проходити. Але якісь там кріти я йому наніс, тому нехай собі буде. О, розвідана ціль отримала ушкодження, там інший Фокс його довбить. А це в нас там хто? Чи буде він висовуватись? Тут один на точці, один ось тут. І жоден з них не підставляється. Це дуже погано, бо я би хотів далі проїхати, але не знаю, чи вдасться тепер. Так, тут якийсь тяж під'їжджає, і точку С в нас забирають вже. Мені це взагалі не подобається. Так, а це ще хто стоїть? Знову ж таки, всі за схилами, ніхто не підставляється, ніхто не хоче ризикувати. Один я тут катаюся, намагаюсь щось пооб'їжджати. А ну-ка, стоп. О, вітаю. Боже, ваншот, яким чином? Хо-хо-хо.
Ісян? Ісяна ваншотнув! <laughs> Оце весела штука, оце мені подобається. Тільки от зараз мене, здається, вб'ють. Бо щось я дуже нагло тут виліз. Десь там зенітка стоїть. Може б якось її побачити. Мені цікаво, чи звідси я зможу її відпрацювати. Вона прямо от трошечки вище. Ні, не вдається перекинути за схил. Зеніток ми дуже боїмося, звісно, броні у нас ніякої немає. Можна навіть не сподіватися. О, ще ваншоти! Ну, щось я там навлучав по радару йому, але це, звісно, таке собі. Так, цьому також радар зламаємо. Може зламаємо, а може й ні. Я думаю, треба забити на них болт і просто... О-о-о-о-о-о. Вітаю. Ой, це було по мені. Це дуже погано. Ні, я не встиг. Це десь іззаду, так? Так, це ззаду було. Це той самий, який там на протязі всього бою, він там просто в себе на респавні стоїть і все. Всього-навсього трьох знищив, але це було весело так об'їхати і просто накидати ваншотів усяким ісам шестим і тому подібному. А я не хочу на цій карті брати дублер, тому давайте, давайте просто до наступної. Так, ну що ж, Карпати. Я думаю, на Фоксі єдиний наш варіант – це ось сюди об'їжджати, і, сподіваюсь, ми зможемо зробити це настільки швидко, щоб ті, хто будуть їхати з цього респа, навіть не зрозуміли, що їх зараз буде чекати. Господи, тут місцевість настільки перекопана, що мені не вдається розвити швидкість більше 50 км на годину. Це спеціально так зробили? Хоча тут спеціально для таких ідіотів, як я, є дорога, але, ну, для кого ці дороги потрібні, звісно ж. А, тут уже не ігрова зона. Ясно, ясно. Ну, добре. О, хе-хе-хе. Ну, от і все. Треба було спочатку цього клієнта вбивати. А Т-54 в борт взагалі не захотів пробиватися, не знаю, куди я йому там влучив. Але хоча б панцергаубицю 2000 я зміг знищити, це було прикольно.
От блін, чому 54-ка не пробилася в борт? Ну це просто називається unlucky, це просто називається не пощастило, не пройшов дамаг, не фартануло з пробиттям, і от такий от результат, на жаль. Але я спробую ще раз. Якщо дуже довго битися головою в стіну, то рано чи пізно ти цю стіну проб'єш. Ну, або отримаєш закриту черепно-мозкову, і на цьому для тебе все закінчиться. Коротше, я не знаю, зараз з дамагом взагалі постійно такі приколи, коли ти гарантовано повинен пробивати, ти розумієш, що ти повинен пробивати, але ти не пробиваєш. А ти сюди навіть не дивишся, да? Ну ти той, подивись, може. Так, і що тут? Чи вдасться мені ще когось побачити? Там хтось є. Він знає, що я там, але не знає точно де. І я не знаю, де він точно. Ну, це знову та сама 54-ка, яка якимось чином бачить мене через усі кущі, і ніхто її не знищив. Господи, як у мене від неї підгоріла срака, а? І що б ви могли подумати, знову Карпати. Зараз, я думаю, спробуємо трошечки іншу тактику. Спробуємо проїхати на точку і заїхати ось сюди. Ось сюди я хочу заїхати і зустріти в борт тих, хто буде намагатись проїжджати тут. Ну, а та 54-ка, яка мене знищила, це називається у людини ultra-low графон стоїть. Я знаю, я недавно грав на ultra-low графоні заради експерименту. І так, дійсно, на ultra-low графоні цілком можливо він мене міг би бачити. Бо я його через усі ці зарослі не бачив взагалі. Хоча я й розумів, що ну десь він там. Я не буду заїжджати на точку. Я хочу заїхати трошечки далі і ось сюди. О, як їх тут багато. Цього розвідаємо. Треба заховатися від Ісяна, я його під такими кутами не проб'ю ніколи. А, о, ти живе! Господи, БМП. Я думав, це наша XM-ка. І десь там ще хтось є. І ось тут я ще одного чую. Це що? О, боже, ні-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 ні. Йо-майо!
Там ще Ісян той нещасний. А я не можу на місці розвернутися, боже, доведеться ризикувати. Так, треба звалювати звідси два Ісяна, це ніяк. Це для мене занадто, вибачте. Ісянів я тільки в задню частину башні можу пробити, напевно, більше ні. Більше ніяк. А більше я таких от якихось уязвимих для себе цілей не бачу. На жаль. О, а ти звідки взявся? Чи він тут і був? Та ні, його тільки що знищили. Іса четвертого добили. Я отримав асіст хоча б. І на тому дякую. Так, о. Ха, вітаю. Бачу. Критичні. О, а тепер 54-ка пробивається в борт. Навіть з більшої дистанції. А що тоді було не так, вибачте? Ну, це якийсь прикол. Ну от, швиденько 4 фраги і один асіст. Вдалий об'їзд. Так, тут є танк ворожий. А, його знищили, все, добре, зрозумів. Там он бачу когось. Де він там є? Не видно звідси. Він там, напевно, десь за якимось схилом. А, он, бачу. Там БМП чи що? Ні, це 44-ка. О боже, я це пережив, нічого собі. Ой, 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 погано. Ну, ремонтуємося. Дуже пощастило, що його камерник не взвівся. О, до нас тут ще якийсь тяж під'їжджає. Це не дуже добре. Так, розвідаємо. Я не пробиваю. Я в лоб Сомуа СМ не пробиваю. На жаль, треба було спробувати в НЛД. Чому я не спробував в НЛД? Біс його знає. І що цікаво, я навіть гусеницю йому не зміг збити з двох влучань підкаліберним. А скільки треба? 4-5 вистрілів. Я не знаю, чи вдасться зайняти вигідну позицію вдруге. Сомуа знищили, це дуже добре, але мені б тут десь якось примостити свою сраку. О.
Ніфіга собі тут трупів. Ну, виходить, що союзники задомінували повністю. Щось більше тут нікого й не видно. Мені здається, я дарма взяв дублера. Просто злив його в нікуди, бо, я думаю, фрагів більше не буде ніяких тут. Вороги просто закінчилися. А, ну в них в живих тут двоє залишилось всього. Один на літаку літає десь там на швальбі. А де ще один невідомо. Може, якась десь зенітка в кущах стоїть. Ну що ж, це був доволі прикольний бій, особливо перший виїзд. Непогано вдалося швидко зайняти вигідну позицію і добряче накидати нічого не очікуючим ворогам. Давайте ще. Друга битва за Ель-Аламейн. От куди тут на Фоксі їхати, взагалі не розумію. Ну, тому імпровізуємо. Так, ну добре, зону то ми захопили. А от що з цим робити далі? Я звідси навіть шматок точки Б бачу. О. О, критичні. Чудово. Асіст. Ну, оце в нього, напевно, точно срака горить. Піднасрав я йому добряче. Так, ось десь тут якийсь тяж стоїть, якого все ніяк не вб'ють. А ну давай. Давай, ми з тобою станцюємо. Ай, не встиг. А так гарно було. Пантера? Пантері я нічого в лоб не зроблю. Ну, я хоча б її розвідав, і на тому все, можемо їхати далі. А, так я ж можу спробувати цю пантеру зараз об'їхати. Якщо, звісно, там ще один зі спавну не поїде, то я можу зараз зробити ось такий маневр. А, він мене вже стоїть, очікує. Прикольно. Давай ну йому спробуємо гармату вибити. Але щось не дуже виходить. Вибив одного члена екіпажу і, я думаю, цього достатньо. Свій асіст я отримаю. Я не думав, що він сюди дивиться. Я думав, він буде дивитись більше туди, але, ну, чомусь. Відразу стоїть, дивиться в мою сторону. Я думав виїхати йому в корму, але, на жаль, не вийшло.
Взагалі, от Фокс дуже прикольна техніка в тому плані, що дозволяє отак просто кататися по всій карті і робити всілякі дрібні пакості. Ледь не вмер. І розвідка не працює. Ну і не працює, і добре. А, Іса вбили, все, добре. Я за кілфідом не слідкував, так і не зрозумів. А, ось пантеру знищили, добре. Оце те, що я хотів. Щоб її там хтось знищив, і я міг би тепер знову висунутись ось тут. Бачу там техніку, здається. Був там якийсь димок з вихлопних. Чи це мені здалося? А, все-таки так, був там хтось. І хто це в нас? Ха-ха, зеніточка. А ти пробиватися чи вбиватися будеш коли-небудь? Дякую. О! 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 Я не пробиваю його, точніше пробиваю, але дамагу немає. Ну, добре, хоча б так. Прикольно. Так у цієї штуки броні немає. О, чудово. Ну, два фраги, два асісти і захоплення зони. Ой, не треба, ну не треба, літачок. Давай ти не будеш цим займатися, добре? О-хо-хо-хо, яке влучання! Ха-ха-ха! Відстегнув йому крило. Оце мені подобається. Так, давай іди в задницю. Отже ж, мудак. <laughs> Але я ще й зеніткою попрацював. Чудовий бій, мені подобається. Я вже не буду дублера тут брати, бо наша команда перемогла практично кругом. Тому поїхали до наступного бою. О, європейська провінція. Оце карта для нас. Оце дійсно карта для нас. Тут на Фоксі можна такого наробити. Але, звісно, якщо не трапиться якийсь анлакіч, я просто не вихвачу ваншот від якогось челіка через всю карту, який грає на ультралоу графоні. Таке також цілком може бути. 89 кілометрів на годину. 90! Господи, як же я обожнюю Фокса за його швидкість. Неймовірна тачка. Я от думаю, чи може мені вже десь тут залишитися б. Але щось я з цього флангу їх нікого то й не бачу взагалі. Так, о, здається, бачу, що це в нас тут стоїть.
Ну, це Т-54, якого я, звісно ж, не пробиваю на такій дистанції, та ще й під таким кутом. Ну, виходить, що прорахувався. Але де? Ну, він мене продовжує видивлятися, дивиться сюди. О, бачу ще одного. А може я зможу якось, це ж БМП. Так. Дуже погано постріляв, погано влучив. Більше я його й не бачу. А 54-ка їде вбивати мене. Дуже добре, що я навіть назад їду дуже швидко. Тому фіг він мене знайде, звісно ж. А може і знайде, щось він дуже настирний. А моїй команді на те, що там розвіданий ворог, взагалі насрано. Чую десь тут якийсь... Що це в нас тут таке, хлопці? Ха-ха-ха, стоять! О, і ти тут, нічого собі. Ха-ха-ха-ха! Мінус 3. Стоять вони тут. Господи. Ну, молодці, молодці, постояли. <laughs> А 54-ка де? Щось я її не бачу більше. А, о, вітаю. Хе. І що це ми тут робимо? Ха-ха-ха, і ззаду мардер. Господи, які приколісти. Але мені це сподобалось. Я ж казав, що ця карта для Фокса, вона просто ідеальна. Це так весело. Я не знаю, чому я вирішив не об'їжджати як тигра. Я міг би просто дати йому в рубку, а потім просто об'їхати і вбити в борт, добити. Та я чомусь вирішив подивитися, що він буде робити далі після цього всього, але не розрахував, що там ще хтось може приїхати ззаду. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, не треба, не треба, мардер. Чи що це? Чи це не мардер, чи це зенітка якась? О боже, ваншот!
А це бекан. Да? Да, це бекан. Критичні. І я зміг таки все-таки його вбити. А це той самий Мардер. Але два фраги ще я встиг зробити. Ну, в цілому, 5, перше місце команди, непогано. Це як мінімум було весело. Тому чудовий бій. Давайте підведемо якісь висновки по Фоксу. Це неймовірна тачка, але потрібні особливі умови. На жаль, не на всіх картах можна отак, як на європейській провінції, об'їхати по флангу і просто приїхати впритул до противників, які просто стоять, і розстріляти їх буквально за долю секунди за рахунок того, що у нас перезарядка 1 секунда. Але коли ці зірки зійдуться, повірте, вам буде дуже весело, і ця техніка може давати неймовірні емоції. Чи можна було б сьогодні зіграти краще, ніж зіграв я на Фоксі? Та, звісно, можна було, якби я був трошечки обережніший, але я не люблю грати обережно, мені подобається кудись вриватися, робити декілька фрагів і від'їжджати до ангару. Тому Фоксу я можу поставити жирнющий лайк і рекомендую всім його спробувати, хто ще не пробував. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.